Лише тиждень тому закінчилися змагання з футболу «Шкіряний м'яч» серед дитячих команд міста та серед дорослих у бізнес-лізі. А в середу, двадцять першого вересня, відкрився новий відкритий чемпіонат Коростеня серед ветеранів футболу тридцять п'ять плюс. Зініціював проведення такого чемпіонату Сергій Джус, голова Асоціації футзалу Коростеня. А для чого взагалі змагання влаштовувати для людей, які вже в принципі зі спортом повинні були, ну, попрощатися?
Відчути цей е, смак е, боротьби, е, ну, проявити себе як особистість, там, відчути якісь емоції, там, я знаю.
Сам Сергій Джус на першому матчі чемпіонату виступає в ролі арбітра, проте обов'язково планує вийти на поле і в якості гравця в складі команди заводу залізобетонних шпал. Серед гравців віку тридцять п'ять та старші багато висококласних футболістів, які по праву можуть називати себе легендами коростенського футболу. Це і Володимир Бондарчук, і Артем Міловідов, і Андрій Василенко, і Ігор Нагорнюк, і Андрій Грищенко. Проте самі футболісти легендарними себе не вважають. Ходять чутки, що ви є легендами коростенського футболу. Це правда чи ні?
Ирин, ну я уже говорил, это с Игорем мы вместе сказали, это провокационный вопрос. Э, Ну это врут, хотят нас поссорить, поэтому это, это только чутки.
Люди говорят, значит, говорят, а сказать за себя что-то, как бы провокация.
<laughs> Я не знаю, но это у них надо спросить. Ну, как бы играю постоянно за футбольный клуб «Коростень», как бы всю жизнь свою сознательную. Выступаю за футбольный клуб, и детские клубы выступал, а потом сейчас взрослые. То есть продолжаем играть.
Для усіх, хто сьогодні і в наступних матчах чемпіонату вийдуть на поле, футбол став справою життя. І вони готові лише за першим покликом знову і знову доводити, що вони в футболі люди не випадкові.
Собираюсь и играть, и помогать, скажем так, э, сделать это соревнование на должном уровне. Я думаю, что наши дедушки, они действительно покажут вот тот вот футбол техничный, какой-то, пусть менее динамичный, да, но по-своему будет интересно и прикольно.
В качестве кого вы выйдете на поле?
В качестве футболиста команды «Монолит». Вот.
А
Надеюсь стать э, лучшим бомбардиром этого турнира, хотя мне будет очень тяжело.
Поиграть для себя, показать, э, что мы еще можем. Вот, и по- по- показать и получить удовольствие от этого всего.
Вот у меня старший сын и знает всех ветеранов футбола, он тоже поддерживает нас. Ну, в качестве для него, наверное, я пример. А, и ребята наши, с которыми мы собираемся, поэтому мы так и показываем своим примером, чтобы в самом деле дети видели, Что мы что-то в этой жизни как бы можем еще в спорте, по нам равнялись.
На урочистому відкритті кубку учасників змагань вітали заступник міського голови Олександр Дзига та голова Житомирської асоціації футзала Віктор Таран.
Здоров'я вам, наснаги і задоволення від сьогоднішнього початку цього сезону.
Вам, как ветеранам, хочу пожелать молодецкого задора, чтобы вы себя на площадке еще не чувствовали ветеранами. Играть без травм и получить удовольствие от этого праздника спорта.
А потім розпочався перший матч відкритого кубку міста серед ветеранів футболу віком від тридцяти п'яти років, в якому зустрілися малинська команда «Ветер» та коростенська «Моноліт». І все було, як завжди: гострі моменти, підкати, обводи і його величність – гол. Перший матч чемпіонату закінчився з рахунком три три. Найближчі відбудуться у суботу, двадцять четвертого вересня. Ну а ми чекатимемо на остаточні підсумки кубку.